Вітаю вас на каналі Житейське в'язання з Валентиною. З вами Валентина. І сьогодні у нас мій відеозвіт у В С П «Кольоровий рік». Звіт мій за місяць березень, колір місяця у нас зелений. Посилання на організатора і учасників буде в описі під відео. Заходьте, дивіться, проходьте, підтримуйте дівчаток. А ми з вами почнемо. Я вам розповім, що ж я зв'язала. Зв'язала я, як не банально, шкарпетки. Вже я вирішила, що в мене в цьому С П будуть в'язатися шкарпетки, і в мене вони вийшли. Шкарпетки сину. Вийшли вони гарні. Мені сказати, що вони сподобались, це нічого не сказати. Пряжа ідеальна. Мені здається, що найкраща пряжа для в'язання шкарпеток це є DROPS NORD. У мене був досвід в експлуатації шкарпеток з такої пряжі, але в'язати мені не доводилось. Тепер я спробувала, дуже задоволена і всім рекомендую. Найкращі шкарпетки, як на мене, це із такої пряжі. І в її складі є альпака, здається. Зараз ми почитаємо. Так, склад її такий: сорок п'ять відсотків альпака, тридцять відсотків поліаміду і двадцять п'ять відсотків вовни в сто сімдесяти метрах, сто сімдесят метрів у п'ятдесяти грамах. Рекомендують спиці номер три, але <laughs> я в'яжу слабувато, то я в'язала на два двадцять п'ять їх. Ось така пряжа DROPS NORD Mix. Колір у мене, можливо, когось зацікавить. Колір десять. Такий от зелений колір. Так що ж символізує зелений колір? Зелений колір – це колір самого життя, символ природи, екології, гармонії і рівноваги. Цей колір асоціюється з відродженням, як весна, коли все оживає і світ виходить із стану сну. Він заспокоює нас на фізичному рівні. Оце таки, <laughs> такий основний, я так думаю, такий плюс цього кольору, що він заспокоює. Можливо, кому потрібно заспокоїтися, то дивіться на зелене, <laughs> одягайте зелене. Оце такі мої спостереження.
Він є таким самим таким приємним кольором для людини, бо він не подразнює очі і несе позитивну енергетику. Зелений колір так асоціюють з людьми-оптимістами і впевнених в собі людях. Це такі цікаві ці факти про зелений колір. Зелений колір заспокійливий, несе мир і стабілізацію, нормалізує діяльність серцево-судинної системи, знижує сильне серцебиття, лікує аритмію, стабілізує артеріальний тиск. Оце тільки, дівчатка, я <laughs> прочитала про зелений колір. Дуже ефективно зелений колір діє при головних болях і втомі очей. Це такі цікавинки. Зелений колір дуже такий багатогранний. Він добре додається в будь-який образ, одяг, ну, яку б деталь одягу ви не вибрали, то зелений гарно туди вписується. Його теплі відтінки діють заспокійливі, а холодні приводять в тонус. Крім того, зелений колір поліпшує апетит, дарує відчуття безпеки і комфорту, позбавляє від поганих емоцій, піднімає настрій. Отак, дівчатка. Ви знали це? Це таке мені такі цікавинки про цей зелений колір. Дізналася я і поділилася з вами. Ну, я думаю, ви всі знаєте, ну, щоб якось розбавити це відео, бо показувати просто звичайні шкарпетки зв'язані, зв'язані для сина, звичайні, звичайнісінькі, резиночкою. два на два, і тут теж у мене попереду йде резиночка, звичайна п'яточка бабусине, бабусина, звичайне таке закриття мисочка, такі стабільні, класичні бабусині шкарпеточки у мене вийшли із цього всього. Пряжа м'якесенька. Єдине, що хочу сказати, що потрібно прати її вручну. Ну, я хотіла досягти, мені подобається ефект такого ніби трішки зваляного полотна, то я прала їх в машині. І відбулося таке дуже цікаве перевтілення. Ось такі після прання, яке це полотно розпушене, таке пушок тут вибивається, тепле. Такі волоски альпака тут присутні в цій пряжі, ось такі довгенькі, поодинокі. Я не знаю, чи вам це буде помітно.
Такі довгенькі волосинки є. Пряжа м'яка. Я коли перший раз одягла шкарпетки з такої пряжі, я не зрозуміла, що, з чого вони зв'язані. Пряжа м'якенька, тепла, ніби й шерсть, ну не шерсть. У мене такі двоякі були відчуття, коли я подаровані шкарпетки з цієї пряжі одягла. Але коли вже я дізналася, що вони з такої пряжі, то я зрозуміла, що це пряжа нереальна. І краще, мабуть, на шкарпетки маю на увазі на тонесенькі такі, що взуття, то я поки що не траплялась. В'язалась з регії, ну пряжа Drops Nord для шкарпеток мені сподобалася краще. Зараз я вам ставлю процес в'язання, як я в'язала, і ви побачите, як виглядає пряжа у виробі до прання. Просуваю процес свій, хочеться мені вже закінчити. Одна шкарпеточка вже в мене готова. Ось, а другу в'яжу. Так смішно виглядає, так завужено. Син міряв уже її. Дуже сподобалося. Говорить, це мені зараз носити. Та кажу, ні, вже ж тепло буде. <laughs> Зараз ні. На мину, на наступний рік готуємося, щоб були. Він сказав, що йому дуже подобаються в'язані шкарпетки. І я ще йому сказала, що це такі самі, як були в тебе жовті, з зеленим, що Анна дарувала мені, Анна Горєлова, і пряжу вона подарувала, і саме з цієї пряжі я в'яжу ще носочки. Вона мені подарувала пряжу Drops, оцю Nord, в мене її багатенько, то буду використовувати її на шкарпетки, ну, можливо, і на шапочки, ну, подивимося, як там по плану. Головне, що в мене є такий подарунок, і я ще раз дякую їй за нагоду спробувати таку пряжу. Вона м'якенька, тепла, красива, не колюча. Так що в'яжу далі, дівчатка. Хочеться вже дов'язати. Вже в мене сьогодні двадцять шосте березня. Хочу дов'язати, щоб було сьогодні вже готова робота, випрати і з понеділка відзняти відео і завантажити на канал мій звіт в ес пе «Кольоровий рік». Отак колір передається правильно. Трішки засвічує тут сонечко мені. Вийшло на декілька хвилин, бо був дощ. Все, в'яжу далі.
В'язала спицями два двадцять п'ять, Пішло у мене п'ятдесят грамів на шкарпетки тридцять шість тридцять сім, ну, на вузеньку ніжку. Рівно п'ятдесят грамів в мене пішло, і моточок я вклалася. Звичайно, що на шкарпетки для дорослого, то треба брати два мотки. Це таке, дівчатка, мій звіт, моя розповідь, такий мій кольоровий зелений березень. Дякую вам за підтримку, дякую за перегляди. Попрошу вас поставити вподобайку. Хто ще не підписався, підпишіться, залиште коментар. На цьому буду прощатися з вами. Заходьте в гості. З вами була Валентина. До побачення, мої любі.